Усім привіт, друзі! Наразі третє квітня дві тисячі двадцять четвертого року, Україна, я з Кривого Рогу. Курі бігають, собаки бігають, коти бігають, всі граються. Друзі, сьогодні я хочу вам розказати, коли і як я роблю другу обробку абрикосу проти моніліозу. В принципі, я другу обробку роблю усім деревам, але у різний час, тільки при великому цвітінні, коли деревина повністю-повністю розквітне. Кому не подобається така обробка, обробляйте так, як ви обробляєте. Я обробляю, я вже вам, подивіться, в мене є відео, коли я вам розказувала, хто не дивиться мій канал постійно, це не стосується підписників, це ті люди, коли перший раз зайшли до нас на канал, то продивіться, є там моніліоз, перша обробка усього саду від моніліозу. Я там у цьому відео я вам розповідала, чим і коли я обробляю. Всі дерева, кроме черешні і вишні, я обробляю три рази. При набуханні бруньок дуже-дуже, коли вони от-от розквітнуть, це перша обробка в мене хорусом іде. Друга обробка, це я наразі сьогодні вам покажу, яким препаратом я буду обробляти. І третя обробка в мене йде, ну, або хорусом і актара, це після цвітіння, це тільки-тільки як воно от відцвіло, не спало все, весь цвіт, а тільки-тільки відцвіло. От тоді в мене третя обробка всього йде. Це поступово, друзі. Абрикосу я буду наразі сьогодні обробляти. Яблуні ще й не думають квітнути. Наразі скоро-скоро заквітне воно черешня. Черешню буду обробляти. Ну, потім якось буду коригувати, друзі. Е, так, мої е, обробки дієві тим, що я завжди з врожаєм. Хто цього не бачив, подивіться мої відео з минулого року. Скільки в мене було абрикосів, скільки в мене було черешен, яблук, груш і всього-всього-всього. Зараз, друзі, підійдемо до моєї абрикоски, яка у минулому році дуже прям вродила. Дуже великий врожай був, я дуже була задоволена іменно при оцім, оцім методом обробки. Я користувалась багатьма, але а особливо ото біопрепарати, друзі, я біопрепаратами зовсім не користуюсь, бо вони наразі це просто <laughs> велика реклама усього. Ну, може, комусь і допомагають. В нашому регіоні вони не допомагають, тому треба користуватися інсектоцидами, Фунгіцидами, треба такими серйозними препаратами користуватися, щоб е, тим паче все, е, чим далі, тим дуже-дуже-дуже-дуже якось отак от, ну, абрикоса, ну, буває неможливо спасти просто. Дуже багато вже мені кажуть людей, хто не обробляв, що абрикоса вже сохне, вона замерзла. Ні, друзі, вона не замерзла, вона не сохне. Це грибкове захворювання, дуже страшне. Я вже дуже багато разів вам розповідала це. І я думаю, багато хто знає, це захворювання моніліоз. І воно спочатку у нас було, по крайній мірі, в нашому регіоні, в Кривому Розі, в Дніпропетровській області, воно було спочатку на абрикосі і персикові, а потім е, з роками перейшло, ну, наразі він по всім, і на яблунях, і на грушах, і на айві, і на сливі, він вже, він вже всюди, друзі. Навіть я, я вам показувала, подивіться це відео, я вам показувала, чим я обробляла навіть горіх у цьому році, бо ото чорний горішок сам, це теж грибкове захворювання, його теж треба обробляти. Без, друзі, ну без обробки хімією наразі ніяк. Хто не любить хімію, той просто, дорогесенькими, візьміть лопату, викопайте дерева і поприбирайте їх. Не розводьте е, шкідників і не розводьте болячки, бо їх дуже-дуже багато наразі, вони дуже серйозні. От абрикосу дуже тяжко е, спасти. Я от цяцькаюсь над нею, прям як над малою дитиною. У минулому році в мене ну, дуже багато було абрикосів, вони дуже дорогі були, я і напродала, і наїлася, і варення наконсервірувала, і курям надавала, бо дуже багато, і, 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 і туди, і сюди, і, і всюди. В общем, отак, друзі, дивіться. <clears throat> На другу обробку я роблю на отакій стадії, коли дерево повністю прям розквітне. Не двадцять п'ять процентів, як деякі е, роблять, не половина дерева, а як повністю вона розквітла вся-вся-вся. Це треба уловити момент дуже, друзі, дивіться за цим. От я наразі, у нас вітерець, у нас дуже хмарно, дощу у нас аж до суботи не намічається, наразі середа. У нас аж в суботу ввечері дощ, і тим паче я обробляю такими препаратами, які е, не змиваються навіть якщо дощ піде е, через дві години після цього. <clears throat> І ще, друзі, дуже добре, що наразі у нас понизилась температура. Друзі, це я тільки що куртку зняла, але мені так прохолодно. Е, запам'ятайте, що Хорус, що Актара, що Енжіо, що, в принципі, любі препарати, вони дуже класно діють тільки тоді, коли температура не перевищує плюс двадцять п'ять градусів. І от я уловила момент, друзі, я дуже радію цьому, що в мене і абрикоса повністю розцвіла. І температура на дворі дуже така класна, прям класна, вісімнадцять градусів. Це ну, просто супер, мені подобається. І на деревині, на повністю розквітлій, ні одної бджілочки нема. Тобто я зараз оброблю і нікому не нашкодю.
Ще раз, друзі, кажу, хто полюбляє біопрепарати, будь ласка, користуйтеся. Я не обробляю такими абсолютно нічого, бо з цього користь, не то що користі, з цього просто викидка, як на мій погляд, викидка на вітер грошей, я вже користувалася, до лампочки вони, коротше. Так, друзі, <clears throat> я обробляла у минулому році деякі дерева в час цвітіння. Хорус плюс Актара. Це два сухих препарати. Або Хорус плюс Енжіо. Енжіо е, жидкий, а е, Хорус сухий. Е, потім Каліпсо обробляла деякі дерева. Деякі дерева обробляла отаким нашим українським производителем. Це Страж і Колібріс разом. Дуже класні препарати, це наш український виробник. Я вам показувала в тому відео, де я про моніліоз першу обробку вам показувала, що це наш український виробник, але він нічим абсолютно не відрізняється від Хоруса і від всіх оцих от м, таких класних препаратів, які дуже-дуже допомагають. Друзі, отак от близько показую, бо дуже багато людей чи не вспіли записати, чи не почули, як я сказала. То отаково. Хочете, може, можу і отаково показати. Он, погляньте, отаково. Я ще дуже багато про нього читала, іменно про ці препарати, що вони, навіть якщо будуть багато бджіл буде літати, то вони не, не дуже шкодять. Шкодять, друзі. Все шкодить, вся хімія комусь то й шкодить, ну без неї ну наразі нема. От мене, знаєте, дуже удивляє, чому коли людина заходить у магазин і купує хліб і не питає, ні разу я такого не чула, і не питає продавця, а де зростала пшениця, з якої приготували хліб? А чим обробляли той город, де зростала та пшениця, з якої зробили муку, і е, де вона сохранялась, оця пшениця, і чим її оброблювали, якими хімікатами перед тим, як її на муку пустити? Якими гербіцидами, якими пестицидами, якими... Слухайте, там таке, друзі мої дорогесенькі, ну я думаю, кожен розуміє це, що наразі у нашому двадцять першому столітті без обробки хімією нічого не росте. А якщо і росте, то буде його з дульки ніс. Отак колись хтось мені казав. То воно отаково, о, вже трохи сонечко появилося. Ну, я, друзі, буду дивитися, як наразі буде отака похмура-похмура. Далі у нас, погляньте, воно, які е, хмари йдуть, воно, бачите?
Зараз це, це сонечко заховається, але е, і бджілок, слава Богу, немає. Оце мене що дуже-дуже заботить наразі, коли е, цвітіння. Да, дуже багато мені писали в минулому відео, що при цвітінні не можна обробляти. Знаєте, е, не обробляйте. Мені потрібен врожай, то я обробляю. Да, я вишукую і, і препарати, які мені допоможуть, щоб був врожай. Я і вибираю такий час, коли бджілки не літають. То отаку, друзі, наразі вам буду все-все показувати і наразі. То отаку я буду обробляти оцима, ще раз показую, цими препаратами. Це наш український е, производитель, це місто Черкаси. Е, це два в одному і від шкідників, і від захворювань. Це комплексний препарат абсолютно від усього. І цей препарат не змивається дощем, і навіть якщо дощ піде через дві години після того, як ми обробили. Погляньте, в мене деревинка отакої висоти, я не знаю, навірно, метрів зо чотири з половиною, десь отак, чотири з половиною десь, скоріше за все. То я буду е, оприскувателем обробляти, де зможу, а де не зможу, отам вершочки я повністю обілью із насоса. Я вам показувала, друзі, вже не буду показувати свої е, оті всі діла, чим я обробляю. Хтось мені ще писав, купіть вудочку, то що удліняється. Е, друзі, вудочка, по-перше, вона може забитися якимись препаратами, якими я, може, в майбутньому щось буду е, цей. І вона коштує набагато більше грошей, ніж е, насос. Насос коштує, по-перше, я купила за сто тридцять гривень, самий найдешевший ліміровський. І я вже обробляла оцю абрикосу ним вершки, повністю залила все. І обробляла свій воно, високий горіх, теж обробила іменно насосом, я достала до самих кінчиків е, оцих гілочок, все-все обробила, то я не вважаю за потрібним викидати гроші на вітер. Е, друзі, в мене город, з якого я не тільки сама їм, не тільки дітям своїм, в мене синочок, дочечка, вони воєнні наразі, але все одно вони, я їм і посилочки відсилаю, вони все це куштують з нашого городу, не треба там писати, що я там обробляю, обрискую, все це хімія, все це не можна їсти. Ну, не їжте, друзі, не їжте, не їжте нічого. Ще, друзі, зайдіть в магазин в любий, подивіться на яблука. А ви знали, що візьміть любе яблуко із супермаркета, помийте гарячою водою, гарячою, з милом, з содою, все одно з чим. Висушіть, а потім візьміть ножика і пошкрябайте по шкірки.
Скільки там буде гадостей. І ми все одно їмо. І я їм. Я їм, бо моїх яблук мені, я, я не тільки сама їм, я не тільки дітям віддаю, я не тільки продаю, але в мене ще є і курочки, яких я годую, щоб в них вітамінки були, щоб вони яєчка добре несли. Ну, то таково, нічого без хімії не буває. Ми, друзі, ми, ну, ну, ми не при динозаврах живемо, дорогесенькі мої. Все треба обробляти, все треба підживлювати, щоб все, все, все було, друзі. То отаково. Того наразі я буду... О, бачите, вже знову зайшло. Вже знову у нас така темрява наче. Дуже класна. Вітерець, да, по вітру, друзі, не рекомендують обробляти, щоб не попало на лице, на руки. Але я наразі натягну косиночку, вдіну. Це я тільки но приїхала з города, я не така, не у старому своєму. Зараз передінусь у старе, оброблю. Нічого страшного, кінця світу із цього не станеться, якщо якась крапля на мене і капне. Ми криворіжці, знаєте, в нас такий чистий воздух <laughs> в лапках, що, <laughs> знаєте, ми, ми мені кажеться, витримаємо усе. То, то отаково. І, друзі, єдине що, коли я обробляю дерева, кущі, я у город не запускаю своїх тваринок. Ви знаєте, у мене дві собаки великі і два котики. То я їх котів заберу в хату наразі, закрию, а собачок там закрию у дворі, вони не будуть заходити і бігати отут, е, винюхувати. Курей тим паче я наразі не випускаю. Е, Ну, тим паче їм не треба. То дивіться, отаково. Е, і слідкуйте, друзі, мої дорогесенькі. Е, якщо пропустите оцю іменно обробку, е, можна втратити весь врожай. Це я вже, я вже слідкую за кожним деревцем. Мені не жалко навіть увесь препарат потратити на одну деревину. Верніше, а, ще не сказала, друзі, оці два пакетики розводяться на п'ять літрів води. Тобто мені на одну цю деревину, мені десь три з половиною, чотири, чотири з половиною літра, отаково, це, це отаково. Е, ну, мені ще питали, а куди ви діваєте остатки, а чи можна їх закрити і потім там через неділю, через дві, через три обробляти друге дерево, яке розквітне. Ні, друзі, такого не можна робити. Я просто виливаю це. Не те, що виливаю, а я отак от розливаю так поверх землі коло деревини. А, і коли, друзі, ще, ще дуже важливий момент, коли ви обробляєте, обов'язково треба коло самої крони теж обробити і земельку, бо е, грибкові захворювання, вони там теж знаходяться, і шкідники теж там можуть знаходитись, то треба дуже-дуже обробляти е, тщательно. То отаково.
Що ще сказати вам, мої дорогенькі? Ще мене питали, коли я буду вдобрювати дерева. Я її рано навесні можу вдобрювати, і от наразі, може, завтра буду, якщо буде час, може завтра буду вдобрювати. Я вдобрюю навесні або нітроамофоскою, вона недорога, я купувала буквально неділі дві тому у магазині Тада вісімдесят гривень кілограмова пачка. І ще й заводська вона, полтавська. Вона, о, обращайте внимание, друзі, не переживайте. Та ота, коли ми ті роки до війни купували нітроамофоску, вона мілесенька, бо то була е, білоруська, по-моєму, я не пам'ятаю. А це вже нашого українського е, произ... ну, производника, то вони е, роблять її чомусь таку більш крупненьку. Не лякайтеся цього, там всі властивості, що в ній є, то, то в ній є. Там все, все, що потрібно. Ну, на мій погляд, нітроамофоска на весняне вдобриво, то саме найкраще. На е, цей, на осіннє перед зимов, зимовлею, то мені більш подобається, звісно, суперфосфат. А ще я вдобрюю, перекопую коло, коло крони, отакого, чистю курник і перекопую там оці всі діла. І воно там пере-пере-перепріває далі. У мене в курнику всю зиму воно лежить, я тільки доверху додаю солому, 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 і воно все вже перепріте. Не там рік воно виходить, отаку от десь воно перепріває, то воно повністю готове до е, вживання деревами, скажімо так. Е, то отаково, друзі. Оце я буду наразі зараз розводити і обробляти абрикосу, друзі. Потім, друзі, я вважаю, що десь через, якщо повиситься знову у нас температура, у нас буквально на пару днів отаке пониження йде, наразі вночі буде мінус чотири, і, і потім вже вночі буде на слідучу ніч плюс чотирнадцять, а в день двадцять дев'ять тридцять, то така температура йде. Буду дивитися, щоб е, обробляти тоді, коли температура не буде перевищувати двадцять п'ять градусів. Але он скоро-скоро буду обробляти вже і черешенку, друзі, ось, бачите, погляньте. І, скоріше за все, і в один день, можливо, буде в мене і вишня. Бо так само, да, та, друзі, так. І так само в мене понабухали, он, бачите, і вишенька, вишенька моя. Друзі, показую. Ви мене просите показувати кожен раз, коли показую дерева, оцю вишню, що я так її почекрижила. <laughs> Але погляньте, кожна брунічка, вона буде квітнути. Погляньте, це скільки черешен. Ось скільки вишеньок буде, погляньте. Це в мене чи чернокорка вона, я не, не знаю, її вже з того, бачите, такий стовбур товстенний, її вже з того, це ще моя бабуся садила її, я її просто так от обновила, обрізала, і вона попускала нові гілочки, і оце такого вона Ну, гарнесенька у нас. Ну, бачите, масянчик бігає коло деревини. Е, я його наразі забираю. Все, щоб вони не трогали, не нюхали е, оці препарати. Буду, е, буду швидесенько обробляти, щоб бути з абрикосками. Друзі, дуже вам велике дякую за такі теплі слова в коментарях. Знаєте, кожен, е, кожне відео я м, викладаю і, е, знаєте, кожен, е, кожен раз я вчитуюсь, прям вчитуюсь всі коментарі, мені дуже-дуже приємно. За це дуже вам велике дякую, що ви так ціните мою працю. Друзі, я не вчителька, я не агроном, я не хімік, я не біолог, але то, що мені подобається, я цим інтересуюсь. Я це роблю для себе, для душі, і якщо воно мені подобається, то я це роблю з задоволенням і, естественно, вам все це показую. Я просто з вами ділюся, ділюся всім, що я знаю. Дуже вам усім дякую за це, що дивитесь, що підписуєтесь, що пишете коментарі, що ставите лайки. І дуже-дуже велике дякую та низько вклоняюся нашим дорогим захисникам та захисницям за дуже-дуже тяжку працю в такий тяжкий час. Друзі, он ще показую мою абрикоску. Он до наразі на отакій стадії я буду робити другу обробку нашої абрикоси. Третю обробку, друзі, я буду робити, ще раз наголошу, коли вона повністю відквітне, але не засохне і не відпаде листячко, як, верніше, бутончик, як вона просто отцвіте, зав'яне, дуже сильно зав'яне. І то буде в мене третя, остання обробка від моніліозу іменно для абрикоси. І практично для всіх, не практично, а для всіх дерев. Лише вишню і черешню я ще потім, ще два рази буду обробляти від вишневої мухи. Я вам обов'язково все, все, друзі, покажу. Дякую вам всім великих-великих урожаїв. Слава Україні, друзі!